Розписаний та розмальований державний прапор України створили в Падіюні.
Дуже багато бажали слава Україні, героям слава, свої долоньки, ім'я і роки. Е, також я сама написала Крим Україна, <laughs> написала присягу, яку багато з наших українців сказали е, за останній рік. І взагалі віримо в З С У, віримо в перемогу і чекаємо її.
Прапор перемоги від дітей передали волонтерам із руху підтримки закарпатських військових, а вони вже віддадуть його нашим захисникам задля підтримки їх бойового духу. Власне, аби морально підтримати тих, хто нас захищає, і тих, хто в цьому допомагає, себто волонтерів, у Падіюні провели далеко не перший яскравий патріотичний концерт.
Готувалася до цього виступу, бо для мене я це дуже рада, що можу якось допомогти нашим захисникам споратися з моральною біллю. Вони не будуть здаватися, вони будуть знати, за кого вони воюють, і в них буде якась сила, щоб воювати заради нас.
Сучасні діти, що стали свідками війни, на власні очі бачать, як доводиться захищати свою незалежність і скільки сил для цього докладають, у тому числі й волонтери.
Для мене волонтери – це супергерої, тому що без них не було б допомоги нашим військовим, не було б допомоги нашим людям, які, які покинули свою домівку. Адже кожна людина може долучитись до волонтерського руху любими діями, любими донатами, адже це іде тільки на користь нашої держави і на користь нашим людям.
Діти не стоять осторонь, це підтверджують у Падіюні.
Чимало дітей з наших різних структур долучаються до благодійних програм. Це і концерти, і шоу-програми, це є і програми, які спрямовані на збір коштів. І всі наші діти виростають у такому патріотичному, небайдужому вихованні.
Із перших днів війни ПАДІЮН став одним із осередків волонтерського руху. Тут приймали вимушених переселенців. Саме тут осіли закарпатські павучки.
Організувався цей волонтерський рух, це є падіюнівські павучки, які плетуть сітки з перших днів. З перших днів до нас приходять різні люди, приносять різні речі, які можна порізати для того, щоб плети, плести оті маскувальні сітки, для, щоб наші військові мали чим закривати техніку від ворога.
Понеділок, ну і на вихідні теж.
Тетяна Гончар, координаторка по плетінню маскувальних сіток у Падіюні, невтомно повторює: робочих рук завжди бракує, бо замовлень не меншає.
Просто менше. Гончар Тетяна. Да, я є волонтер просто. Завжди е, хлопці просять, і ми плетемо не лише сітки, плетемо і кікімори, ну, по-закарпатськи ми їх назвали чугайстрами, і плетемо вже нове таке, як кавери на шоломи.
І у нас зараз замовлення, так як наші хлопці збираються на схід, ми сто штук зараз їм віддаємо. І завжди ми потребуємо ручок, тому я запрошую всіх бажаючих, хто має можливість приходити нам допомагати, щоб нам наближати нашу перемогу.
Пан Віктор із Полтавської області – саме той павучок, який допомагає плести маскувальні сітки у палаці вже більше року.
Мене звати Віктор. Я тут як де-то з першого запомнив березня. З першого березня. Ну, тут багато, тут було на перше, на другому поверсі саме, багато дуже людей було. Коли почалась війна, треба щось зробити, не стояти так на місці. Ну, треба допомагати, хто як може. Одні воюють, одні допомагають.
Добро і міць все переможуть, переконані у Падіюні. А ще вдячність. Юні артисти подякували військовим та волонтерам творчо.
Ну, трошки радості <laughs> в ці дні такі, ну, сказати, важкі, ну, завжди ми в клопотах, це хочемо, ну, чекаємо трошки радості, якоїсь трошки від такої віддушини, можна сказати, для душі, для того, щоб бачити теж, для кого ми це робимо, теж за наших діток, за наше майбутнє.
Патріотичні пісні, прониклива поезія, граційні танці – в усьому щира дитяча віра в перемогу. Її наближають усі на різних фронтах.